Сьогодні я на одному з точків е, племінної пасіки Норвезької асоціації бджолярів. Е, Знаходжусь на фьорді недалеко від міста Олесунн. Буду купляти в них дві бджолосім'ї з гарними племінними матками.
Løvetann. Blomsten heter løvetann.
Цей регіон славиться дуже тим, що немає тут кліща.
Mens men der er litt sånn rask og sånn.
Така гарна природа, там внизу вода, ми на фьорді.
Kjekk Løvetann farga klærne.
Це жінка, яка преподавала мені курси по бджільництву.
Ser du det? Det vekk.
Вона займається селекцією, вона займається,
Så, men veldig fine, veldig fine.
як би сказати, обучением студентів. По суботам в неї проходить практика на її тачках. Вона самотня, має десь, вона мені сказала, п'ятдесят дев'ять бджолосімей. Шість сімей, з яких вона продала, і зараз мені дві сім'ї продає. От така норвежська система. Скидується кришка, полістирол п'ятдесят, бітумна плита і решетка. Ну, це вона вже за один раз знімає.
Ja, ser greit ut.
Я
Ikke sur, eller?
каже, що не зла сім'я. Така красота, на горах сніг лежить. Спереди літков не разрешає стоять. Только сзади.
Nei, ta den, legg den på kassa. Sånn, ja, takk skal du ha.
Це верхній корпус. Злі, без дыма работає, кидаються. Ну, тут свої мислі по цьому поводу. Тут все вредно, все грязно. Надо, щоб було екологічно. Водою пшикає.
Jeg lagde den dronninga i fjor, larva om sånn.
А,
Den dronninga der fra fjor, fra eh, dronning fra Norges birøkterlag.
ага.
Så den dronninga har det bra.
Де, де, де Норге Біректор?
Så hvis han på Åndalsnes vil lage dronninga, så blir det fra den sorten der.
Ага. For Анатолій.
Ja.
Окей.
Ja.